Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії. У нас сьогодні два порядку денного. По-перше, це продовження засідання комісії від двадцять сьомого грудня двадцять третього року про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до деяких постанов ен ка ер ка пе. Є питання до цього? Якщо нема, будемо розглядати тоді його перше. І основний порядок денний, він сьогодні складається у нас з тринадцяти питань. Члени комісії присутні, зауваження до порядку денного основного, будь ласка.
Прошу перенести питання тринадцяте щодо внесення змін до регламенту з метою доопрацювання цього питання.
Я погоджуюсь.
Я прошу під час доопрацювання врахувати наступні моменти. Тобто в оприлюдненому проєкті вказано, що посадові інструкції працівників структурного підрозділу розробляються керівником та, та затверджуються керівником апарату. Я пропоную додати за погодженням з членом комісії, тому що якщо ми відповідаємо за організацію роботи підрозділу, члени комісії також мають погоджувати посадові інструкції відповідно до наповнення повноважень. Це перше. Друге, що стосується повноважень голови. Розширити пункт три чотири діючого регламенту, розподіляє обов'язки між членами ен ка ер ка пе та ознайомлює членів комісії з наказом про розподіл, та ознайомлює в обов'язковому порядку.
Е, І ще одне питання. У нас часто виникає багато нарад, якими члени комісії оформлюють відповідні протокольні рішення для, для профільних департаментів. Для того, щоб це легалізувати регламентом, я пропоную до повноважень голови додати пункт: організовує наради членів комісії щодо врегулювання спірних питань з залученням представників профільних департаментів та забезпечує протоколювання результатів таких нарад, щоб наші протоколи, які ми складаємо, були легалізовані. Я вам письмово, Світлана Ігорівна, ці пропозиції надам.
Добре.
Ну, тоді, якщо ми почали, то тоді також до пункту першого в мене є зауваження, де ми зазначаємо в проєкті, що голова лічильної комісії повідомляє членів комісії про дату та час проведення засідання у формі закритого слухання, на якому буде розглядатись питання про обрання голови Ен Ка Ер Ка Пе. Моя особиста думка, що це зайвий пункт. Були у нас вже вибори і не- і неодноразово, і все проходило нормально, голова лічильної комісії повідомляє і, і, і так далі. Якщо ми це записуємо в регламент, то виникає окреме питання. Ну добре, а якщо голова лічильної комісії не повідомив, так що вибори не проводяться чи що? Я до чого? Що інколи, знаєте, як кажуть, що відсутність регулю... найкраще регулювання – це відсутність регулювання. То моя думка, що просто цей пункт зайвий, воно працює і має працювати незалежно від цього пункту. Моя особиста думка, прошу врахувати при доопрацюванні. Дякую.
Добре, дякую, шановні колеги. Я думаю, що ми витратили багато часу на це. Це робочий процес. Я думаю, що всі зауваження будуть надані, і юридичний департамент допрацює і буде винесення згідно з регламентом. Так, ще раз питаю, є зауваження?
Восьме, дев'яте об'єднати розгляд.
Не заперечуєте? Добре. Так, якщо питань немає, пропоную розпочати нашу роботу і розглядаємо питання.
І також,
А, Юрій Валерійович, будь ласка.
також пропонуємо питання друге, третє, четверте також об'єднати.
Друге, третє, четверте. Олександр Леонідович, не заперечуєте? Дякую. Питань більше нема? Так, починаємо працювати, як домовились, продовження засідання комісії від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року. Розглядаємо єдине питання про прийняття постанови Ен Ка Ер Ка Пе про затвердження змін до деяких постанов Ен Ка Ер Ка Пе. Марія Ігорівна, будь ласка.
Е, Так, на виконання закону тридцять два двадцять було розроблено зміни е, щодо е, правил ринку та е, правил ринку на добу наперед та внутрішньодобового ринку. Е, Ці зміни стосувалися е, особливостей участі учасник, е, на ринку учасників як агрегаторів, активних споживачів та операторів е, малої системи розподілу. Е, Так, відповідно, були е, проведені, е, схвалено проект, від-, е, відкриті обговорення проведені, е, протокол відкритих обговорень е, двадцять першого грудня ще був оприлюднений на офіційному сайті. Е, Мало питання розглядатись двадцять сьомого, але дев'ятнадцятого нуль другого двадцять четвертого до нас тільки надійшов лист погодження антимонопольного комітету. Е, З огляду на зазначене пропонується прийняти е, постанову е, про внесення, е, про затвердження змін до деяких постанов ен ка ер ка пе.
Дякую. Дмитро Віталійович.
Пропоную підтримати.
Члени комісії, зауваження, пропозиції для проекту рішення продовження засідання комісії від двадцять сьомого грудня двадцять третього року є? Якщо немає, я ставлю на голосування проект рішення, опублікований на офіційному сайті, про прийняття постанови Н К Р К П про затвердження змін до деяких постанов Н К Р К П. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти, хто утримався? Рішення по цьому питанню прийнято. І ми закриваємо засідання комісії від двадцять сьомого дванадцятого двадцять третього року. Так, шановні колеги, рухаємося далі і переходимо до основного порядку денного. Розглядаємо питання номер один про внесення змін до постанови Н К Р К П від двадцять шостого грудня двадцять другого року номер вісімнадцять тридцять дев'ять. І, будь ласка, Юрій Володимирович, до доповіді.
ТОВ газорозподільні мережі України звернулося щодо повідомлення про зміну провадження розширення території діяльності розподілу природного газу на територію населених пунктів Житомирського району Житомирської області, Івано-Франківського району Івано-Франківської області та Чернівецької областей. По документи відповідають вимогам ліцензійних умов. Пропонуємо прийняти рішення, запропоноване управлінням та розміщення на сайті.
Дякую, Олександр Іванович.
Пропоную за, заслухати учасника Євген Скрипка.
Добре, у нас є зареєстрований учасник, це голова правління газотранспортної мережі України Скриля Олексій Константинович. Олексій Константинович, будь ласка.
Доброго ранку, шановна комісія. Е, Я підтримую заяву товариства, поділяю думку профільного департаменту, прошу підтримати. У мене по доповіді все.
Дякую. Будь ласка.
Дякую.
Олексій Константинович, ми з вами спілкувалися. Я правильно розумію, що по пункту п'ять, шість, сім ви також підтримуєте, щоб ми не втрачали час один одного, ми можемо вас не вмикати.
Дякую за пропозицію. Так, підтримую.
Дякую.
Так, тому підтримати.
Пропозиція підтримати.
Дякую. Члени комісії, зауваження проекту рішення пункт один. Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення по пункту один. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти, хто утримався? Рішення по пункту один прийнято. Розглядаємо за пропозицією департамента разом пункти два, три і чотири. Я попрошу Юрія Валерійовича дати інформацію по суті по трьох пунктах.
Проект рішення розміщено на сайті Н К Р К П. Пропоную прийняти запропоновані управлінням ліцензування рішення.
Дякую, Олександр Леонідович.
Ну, це рішення, воно логічно випливає з попереднього, враховуючи, що ми розширили територію ліцензованої діяльності газмережі, то відповідно виникає необхідність зупинення ліцензії ліцензіатам, які здійснювали раніше діяльність цієї території з відповідним зобов'язанням. Прошу підтримати.
Дякую. Члени комісії, зауваження до проекту рішення пункт два, три, чотири є? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення по пункту два, три і чотири. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти, хто утримався? Рішення по пунктах два, три і чотири основного порядку денного прийняті. Розглядаємо пункт п'ятий порядку денного про прийняття постанови Н К Р К П про введення, ой, вибачте, внесення змін до деяких постанов Н К Р К П. Олександр Володимирович Касянчук.
До комісії звернулася ТОВ «Газмережі», відповідно подало документи щодо встановлення В Т В для трьох філій – Житомирської філії, Івано-Франківської, Чернівецької. Відповідно провели розрахунки і пропонуємо встановити в розмірі для Житомирської філії тридцять вісім мільйонів сто одна тисяча, для Івано-Франківської п'ятдесят шість мільйонів дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч і для Чернівецької філії сорок один мільйон вісімсот двадцять сім тисяч кубічних метрів відповідні В Т В.
Дякую. Я прошу підтримати.
Так, шановні колеги, мікрофон був виключений, тому ще раз давайте переголосуємо п'ятий пункт. Так. Значить, ми закінчили з тим, що профільний е, член комісії не заперечує щодо прийняття рішення.
Підтримую.
Так. Е, члени комісії, зауваження до пункту п'ять є? Якщо нема, ставлю ще раз на голосування вже з включеним мікрофоном пункт п'ятий. Прошу визначатися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту п'ятому прийнято. Розглядаємо пункт шостий порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до постанови ен ка ер ка пе від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятнадцять сорок чотири. Прошу Олександра Володимировича до доповіді.
Газмережі звернулися до комісії щодо встановлення тарифів для відповідних трьох філій. Подані розрахунки попередньо ці проекти вже були схвалені комісією шостого нуль другого. Зауважень пропозицій не надходило. Відповідно, пропонуємо прийняти рішення, яким встановити для Житомирської філії тариф на рівні одна гривня сімдесят копійок, Івано-Франківської філії одна гривня вісімдесят шість копійок, Чернівецька філія одна гривня дев'яносто дев'ять копійок за кубічний метр на місяць без П Д В.
Дякую, Валерій Володимирович.
Прошу підтримати.
Члени комісії, зауваження до проекту рішення пункт шостий є? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення по пункту шостому. Прошу визначатися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту шостому прийнято. Розглядаємо пункт сьомий порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до планів розвитку газорозподільчих систем на двадцять четвертий — тридцять третій роки. Олександр Володимирович, до доповіді, будь ласка.
Так, газмережі звернулися до комісії стосовно необхідності внесення змін до плану розвитку Житомирської філії та Івано-Франківської філії, а також затвердження плану розвитку для Чернівецької філії. Відповідно, комісія вже розглянула зазначене питання, схвалила на відкритому засіданні комісії і пропонуємо сьогодні затвердити відповідні зміни та нову, новий план розвитку для Чернівецької філії.
Дякую, Валерій Володимирович.
Прошу підтримати.
Члени комісії, зауваження до проекту рішення пункт сьомий є? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення пункт сьомий. Прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту сьомому прийнято. Розглядаємо за пропозицією департаменту разом пункти вісім і дев'ять. Прошу Олександра Володимировича дати інформацію по суті.
У зв'язку із прийняттям рішення щодо зупинення дії ліцензії для ПРАТ «Коростишівгаз», А Т «Тисменицягаз» та А Т «Чернівцігаз» пропонуємо прийняти рішення, яким визнати таким, що втратили чинність рішення, які регулюють питання тарифу для цих підприємств, а також нормативи розподілу коштів.
Підтримуємо.
Дякую. Так, члени комісії, до проекту рішення пункти вісім і дев'ять є зауваження, пропозиції? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення по пункту вісім і дев'ять. Прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пунктам вісім і дев'ять прийнято. Розглядаємо пункт десятий порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до деяких постанов ен ка ер ка пе. Олександр Володимирович, знову ви доповідаєте.
Значить, проектом рішення пропонується внесення змін до методики визначення та розрахунку тарифів на послуги розподілу, зберігання, закачування, відбору природного газу та порядку формування тарифів для транспортування нафти, нафтопроводів магістральними трубопроводами для споживачів України. Відповідно, проектом передбачається, метою проекту є вдосконалення положень щодо обсягу та змісту інформації та необхідність змін певних норм у зв'язку з введенням нових форм звітності. Зазначений проект був схвалений на засіданні комісії шостого нуль другого, зауважень та пропозицій не надходило, тому пропонуємо прийняти зазначений проект.
Прошу членів комісії підтримати.
Члени комісії, не заперечуєте щодо проекту рішення пункт десятий? Якщо ні, ставлю на голосування проект рішення по пункту десятому. Прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Розглядаємо пункт одинадцятий порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до методики визначення та розрахунку тарифів на послуги транспортування природного газу для точок входу і виходу на основі багаторічного стимулюючого регулювання та внесення змін до деяких постанов ен ка ер ка пе. Олександр Володимирович.
Проект направлений на імплементацію регламенту Є С чотириста шістдесят, відповідно, він вже був попередньо схвалений комісією. двадцять сьомого дванадцятого двадцять третього були проведені публічні обговорення, частково зауваження пропозиції були враховано і обґрунтовано відхилено. Відповідно, ми на сьогодні пропонуємо затвердити відповідні зміни.
Валерійович.
Прошу голову і членів комісії підтримати.
Дякую. Члени комісії, зауваження до пункту десятого, ой, вибачте, до пункту, до проекту рішення пункт одинадцятий є? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення пункту одинадцятий. Прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту одинадцятому прийнято. Розглядаємо пункт дванадцятий порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про затвердження змін до порядку контролю та дотримання ліцензіатами, що проводять діяльність у сфері енергетики та комунальних послуг, законодавства у відповідних сферах та ліцензійних умов. Ярослав Миколайович.
Даний проект постанови Було схвалено на відкритому засіданні комісії, розміщено на офіційному вебсайті комісії для отримання зауважень та пропозицій, проведено відкриті обговорення. Зокрема, проектом постанови передбачаються зміни до методик визначення додатково отриманого, отриманого або недоотриманого доходу оператором системи передачі, операторами систем розподілу та постачальниками універсальних послуг. Зокрема, даними змінами враховано зміни в нормативно-правових актах, зокрема в частині тарифоутворення та особливостей провадження зазначених ліцензіатів в умовах воєнного стану. З урахуванням проходження всієї регуляторної процедури пропонуємо прийняти відповідні зміни.
Дякую. У нас є зареєструвавшиеся учасники. Це виконавчий директор громадської спілки «Розумні мережі» Баранюк Олександр Мирославович. Будь ласка.
Доброго дня, комісія. По цьому питанню хотілося б сказати, що ми щиро вдячні комісії за те, що були враховані аналітичні документи, які готували члени спілки і подавала спілка. Це стосується компенсації ціни купівлі втрат на двосторонньому сегменті і цей коефіцієнт, який враховує відхилення від середньозваженої ціни. Ця річ буде корисна не тільки операторам систем розподілу, але й О С П. Вона корисна і справедлива для ринку. Також важливим є питання, яке було тут врегульовано стосовно виконання інвестиційних програм. І тут, напевно, увага прикута операторів систем розподілу, які дивляться засідання. Тут я би хотів від імені спілки зазначити, що з одного боку це є і розуміння регулятором проблем ОСРів, і з іншого певний консенсус, який одночасно можна вважати і кредитом довіри. Тому я закликаю компанії, які нас дивляться, ОСРів, щоб вони виправдали очікування регулятора стосовно виконання заходів інвестпрограми двадцять третього року. На цьому я хотів би подякувати за співпрацю і побажати нам всім перемоги. Дякую.
Дякую. Також є зареєструвавшийся учасник, начальник департаменту контролінгу НЕК «Укренерго» Матієнко Олексій Васильович. На зв'язку? Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. Дякую за конструктивну співпрацю під час обговорення проекту змін. Хочу наголосити на тому, що не всі наші пропозиції були враховані, і особливо звернути увагу на те, що допоміжні послуги з третинного регулювання, які передбачені тимчасовим порядком придбання допоміжних послуг, поки що не включені у перелік змін, які сьогодні погоджуються.
Дякуємо. Так, Ярослав, якось можеш прокоментувати? Будь ласка.
А під час обговорення даного документу були враховані, дійсно була врахована значна частина пропозицій учасників ринку, і слід зауважити дуже чесну позицію представника громадської спілки про те, що рішення, яке зараз приймається, це квотум довіри до операторів системи розподілу, і вони мають підтвердити свою відповідність результатами виконання інвестиційних, до виконання інвестиційних програм у двадцять четвертому році за двадцять третій рік і, відповідно, всіма тими питаннями нормування, які зараз врегульовуються цим документом. Що стосується врахування в даному документі послуг третинного регулювання, це питання буде додатково опрацьовуватись, оскільки ми маємо тимчасовий порядок для того, щоб фіксувати методикою контролю остаточні процедури, ми маємо це питання впорядкувати в остаточному нормативно-правовому документі, тому після впорядкування даного питання щодо третинного регулювання в остаточному нормативно-правовому документі, а не в тимчасовому порядку, ми повернемося до цього питання і обов'язково його врегулюємо. А з врахуванням всього озвученого прошу підтримати пропозицію департаменту. Документ дійсно якісний, якісно обговорений і враховані всі пропозиції профільних департаментів та максимальна кількість пропозицій учасників ринку. Дякую.
Дякую, Ольга Андріївна, за дуже змістовну доповідь. Я розумію, що документ ще буде дороблятися, але зараз ця версія, вона готова для використання, її треба запускати. Я правильно зрозумів?
Цей документ буде перероблятися вічно, тому що час змінюється, методика контролю не може бути стала. Він буде змінюватись постійно, як мінімум раз на квартал.
Добре. Добре. Так, шановні колеги, пункт дванадцятий проект рішення. Маєте заперечення щодо цього пункту? Якщо не маєте, я ставлю на голосування проект рішення по пункту дванадцятому. Прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту дванадцятому прийнято. Так, ми вичерпали порядок денний. У нас є перенесені питання, тому ми не закриваємо комісію. Я прошу зупинити трансляцію. Да, є декілька оголошень.